Salt Spa Planet – це не просто про красиві стіни з сіллю. Це про доказову галотерапію, яку ще у 90-х нам допомогли впровадити лікарі-практики, дослідники, пульмонологи, алергологи і фізіотерапевти. Наш перший партнер – санаторій при металургійному підприємстві у Запоріжжі. У 96-му році ми вперше встановили соляну кімнату для працівників заводу. Ініціатива прийшла від головного лікаря, який шукав реальне нефармакологічне рішення для покращення стану легеневих хвороб у працівників цехів із високим рівнем пилу. Лікарі санаторію вели клінічні картки пацієнтів до та після курсу галотерапії, збирали дані, формували звіти. Деякі з них стали основою для внутрішніх досліджень і публікацій, у тому числі у спеціалізованих журналах з пульмонології та курортології. Зафіксовані результати включали покращення дренажу бронхів у працівників з хронічним бронхітом, зниження кількості днів непрацездатності, покращення стану пацієнтів з алергічним ринітом. З роками ми створили цілу мережу медичних партнерів, які консультували щодо режимів та тривалості сеансів, адаптували умови кімнат під клінічні вимоги, допомагали адаптувати галотерапію для дітей та людей із супутніми хворобами. Ми працювали з лікарями таких установ, як профілакторії металургійних комбінатів, медичні відділи санаторіїв у Карпатах та Криму, приватні клініки у Києві, Дніпрі, Харкові та Західної України. Сьогодні ми тримаємо планку. Навіть зараз кожна нова соляна кімната Salt Spa Planet проходить внутрішнє тестування галогенерації, має консультації з медичними експертами щодо якості мікроклімату, рекомендована лікарями як супровідна терапія при бронхолегеневих хворобах. Ми вдячні кожному лікарю, який вірив у сіль, коли це ще не було трендом. Сьогодні ми поєднуємо це медичне ядро з сучасним підходом до комфорту, сервісу та атмосфери.